Федеральний апеляційний суд тимчасово призупинив судове рішення, що блокувало тарифи президента Трампа, і відновив їхню дію на час розгляду апеляції. Суд визнав, що Трамп перевищив свої повноваження, ввівши тарифи на основі закону про надзвичайні економічні повноваження, оскільки право вводити тарифи належить Конгресу, а не президентові. Інший федеральний суд також визнав тарифи незаконними, обмеживши їхнє застосування лише до двох компаній, які подали позов. Міністерство юстиції попросило відкласти рішення, посилаючись на загрозу для зовнішньої політики та національної безпеки Сполучених Штатів.
Ось ви бачите, як працює американська демократія. Америка – велика країна, бо американська конституція захищає інтереси приватних осіб перед державою. У нас зроблено все, щоб зупинити тиранію держави над суспільством, і ви отримали дуже цікаву ілюстрацію цього процесу.